Просто дно. Це повне дно. На відео видно, як жінка, військовослужбовець Збройних сил України, її чоловіка запакували ТЦКшники, забрали до Т Ц К і вже відправляли із Т Ц К на е, десь в учбовий центр. І вона приїхала машиною, хотіла передати йому речі. А знаєте, що зробили мусора і ТЦКшники? Вони її повалили на землю, вдягнули їй кайданки на руки і запакували в машину, бо вона нібито перешкоджала е, роботі Збройних сил України. Уявіть собі, мусора, оці тилові щури, які самі чомусь не йдуть виконувати свою присягу і захищати народ України. Оці виродки, сука, запакували жінку, військовослужбовця Збройних сил України. Вони її спочатку повалили на землю, а потім ще й вдягнули наручники. І ТЦКшники, які були там поруч, і які нібито є е, Збройними силами України, просто мовчки стояли і дивилися, як мусора пакують жінку військовослужбовця.
Допомога, медична допомога,
Ясно, що потрібно. Мені все потрібно. Подзвоніть, будь ласка, полковнику Верлатому. Це публічна інформація. Ви зараз можете знайти його в інтернеті, я не пам'ятаю його номер телефону. Мене в телефоні, але мені не дають його. Мені потрібна допомога, я чую, як в мене з руки йде кров. Вони мені заламали руки, я вся грязна. І це я викликала всі наряди, ви це знаєте.
які допомагали вашим затриманням.
Які не допомагали, а стояли, дивилися і знущалися. А пацанів вивезли без трусів, без шкарпеток, без зарядок, без цигарок, бо цигарки залишилися в розбитій машині.
Да, не вам допомагали.
Ясно, що мені потрібно. Публікуйте це всюди абсолютно. Я публічна особа, я не скриваю. Мій інстаграм відкритий, мій фейсбук відкритий. Короненко Мар'яна Оростівна, сімдесят восьмого року народження, директор Б М Буча, пресофіцер, права рука полковника Верлатова, офіцер контррозвідки. Я в дев'ятій ранку мала проводити тренінг по такмеду на Берестейську п'ятдесят п'ять, сто першу бригаду. Він в ній служив, але він далі продовжує знущатися. Каже, що на нього наїхала, сам випачкався. Мене вивалили. Просто розбили машину, перед тим зав'язали чорною плівкою, ось вона лежить.
Розбили машину. Да, це я бачу.
Скотч, все є на моєму відео.
Це зафіксовано.
Я викликала три наряди, дві швидкі. Вчора один наряд викликала, а він зафіксував, прийняв заяву про викрадення людей. Сказали, що в Дарницькому сьогодні будуть розбиратися. Не розбираються. Швидка приїхала, нічим не допомогла, хоча їх могли вивезти спокійно, як вашого брата, на свідетельствування. Правильно? Тому що у вас брат, і він не підлягає службі.
І
І брат мого хлопця також не підлягає службі по медичним питанням. Можливо, мій хлопець також, Олександр Піхор, він також не підлягає. Тому що ніхто В Л К не провів. Я не хочу присідати. Ну навіщо мені присідати? Передати пацанам труси. Мені не дали пацанам передати труси. Труси, шкарпетки. Труси, я постою. Я постою, не треба мене запихати. Ну не треба мене запихати. Ну вас тут знімають на камеру! На камеру! Позорі! Ну просто позор, ну переламайте мені ногу. Ну нащо це потрібно? Ну нащо це потрібно? Я не хочу сидіти. Не дергай мене, блядь! Ну не дергай. Ну нащо мені це потрібно? Я комфортно, я курити хочу. Я хочу курити, блядь! Я не буду курити. Ви ж мене курити. Я, я не я не я.